Скільки дітей-сиріт опинилося в окупації після повномасштабного вторгнення Росії?
На чисельність в чотири тисячі сьогодні орієнтується Україна.
Куди їх вивезла російська окупаційна влада?
Це інтернати тако десь в глибинці Російської Федерації, і дійсно вже для того, щоб цю дитину ніхто не знайшов.
Кого вдалося повернути на підконтрольну Україні територію? І чи можна зробити цей процес системним?
Коли ми забираємо дитину без статусу, це шалений ризик. На бочці з порохом сидиш і до кінця не знаєш, молишся за ту дитину, яка зараз перетинає кордон.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада вивезла з Херсонщини більше ніж тисячу дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це в ефірі телемарафону одинадцятого листопада повідомив начальник військової адміністрації області Олександр Прокудін. За його словами, місце перебування ста сорока дітей-сиріт досі не встановлене.
Щодо дітей-сиріт, то тисяча п'ятсот шістдесят п'ять дітей знаходяться на безпечних зараз територіях, частина в інших регіонах, дехто за кордоном, дружніх до України країнах. Однак тисяча двадцять шість дітей, позбавлених батьківського піклування, знаходяться на тимчасово окупованих територіях або в Росії. Досі не вдається встановити місце перебування сто сорок дітей-сиріт. Але завдяки титанічній роботі і низки волонтерських організацій та державних установ на підконтрольну Україну території повернуло сто сорок шість дітей зараз, і ця робота триватиме, допоки ми не вирвемо у окупанта кожну дитину і кожного громадянина України.
Україна підтвердила, що Росія незаконно депортувала двадцять тисяч дітей, але реальна цифра є набагато більшою. Про це у жовтні заявляв президент України Володимир Зеленський. За даними національного порталу «Діти війни», з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія вивезла дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно, коли батьки, опікуни чи свідки депортації дитини повідомили про це Національному інформаційному бюро України. За даними російської влади, депортованих з України дітей понад сімсот тисяч. Таку кількість озвучувала уповноважена із прав дитини Росії Марія Львова Белова. Втім, вона зазначила, що більшість українських дітей приїхали до Росії начебто із батьками чи з іншими родичами. Депортація дітей – це воєнний злочин. За підозрою у скоєнні цього злочину Міжнародний кримінальний суд видав ордер. Ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна і Марії Львової-Білової. Повернути до України поки що вдалося лише триста вісімдесят шість дітей. Зокрема, упродовж останнього тижня на підконтрольну Україні територію повернули шістьох дітей, із них двоє сироти. Про це п'ятнадцятого листопада повідомив Олександр Прокудін.
Повернути цих дітей вдалося представникам організації save ukraine, які співпрацюють із Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Офісом уповноваженого з прав людини, органами опіки і іншими профільними службами. Юристка організації save ukraine Мирослава Харченко розповіла новинам Приазов'я, що коли дитина має законного представника, є більше важелів, аби натиснути на російську владу і повернути малечу. З дітьми-сиротами процес набагато складніший.
Коли у дитини немає жодного представника, як на мене, дійсно тут держава мала би діяти, але держава також повертає дітей. А, і це дуже-дуже складно, тому що тут на цей момент, коли ми забираємо дитину без статусу, це шалений ризик. Шалений ризик для нас, для наших партнерів, для членів нашої організації, для тих, хто нам допомагає. Саме тому я, на жаль, не зможу більше вам надати деталей, але цей процес щоразу таке, як ем, на бочці з порохом сидиш і до кінця не знаєш, молишся за ту дитину, яка зараз перетинає кордон, за ту особу, яка її супроводжує, тому що ризик що для дитини, ще раз повторю, що для супроводжуючого. Вже видихаємо тут, коли дитина вже на території України.
Якщо протягом півроку за дитиною ніхто не звертається, у Росії можуть надати їй статус позбавленої батьківського піклування, каже юристка.
Можливо, батьки загинули, так? Можливо, батьки також в окупації не мають зв'язку. Тобто вони вважають так, що якщо цю дитину не шукає ніхто, то через півроку вони вважають і надають цій дитині статус як дитина залишена без батьківського піклування, і далі, в залежності від того, як вони собі захочуть, чи під опіку в російській сім'ї, чи під усиновлення російським громадянам. Якщо хочуть, віддають в інтернати, але це інтернати тако десь в глибинці Російської Федерації, і дійсно вже для того, щоб цю дитину ніхто не знайшов. Тобто, як методички їхні працюють саме так. Пів, півроку ніхто не шукає, все, дитина моя. Роблю з нею, що хочу, в залежності від того, який в мене сьогодні настрій. А вони мали би повідомити про цю дитину українській стороні, з тим, щоб Україна розшукала батьків, розшукала родичів і змогла їх відправити за дитиною або якимось іншим чином доправити дитину на українську територію. Проте вони цього не роблять.
У Росії українських дітей намагаються зламати морально і перевиховувати, додала Мирослава Харченко.
Не треба бити, можна зламати морально. Страждання для дитини – це коли їх відверто ділять на російських і українських. Страждання для дитини – це коли українським дітям дають якусь похльобку, вибачте мене, а російські діти їдять нормально. Страждання – це коли взимку в літніх відпочинкових таборах російські діти живуть у нових корпусах, в яких є опалення, а українські діти живуть з, з заліпленими клейонкою вікнами і страждають від холоду, потім їх кидають в лікарні, вони самі там лежать під крапельницею, тому що бронхіти, ангіни. Отак от, отак от вони ставляться до наших дітей, а подають це все як порятунок, що вони рятують їх від, від війни, а насправді вони поводяться з ними як з непотребом, але розуміючи те, що вони їм потрібні, вони їх хочуть перевиховати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Україна домовилася про повернення сімнадцятирічного маріупольця Богдана Єрмохіна, якого Росія вивезла на свою територію. Про це десятого листопада повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Раніше хлопець звернувся до президента України Володимира Зеленського із закликом забрати його з Росії. Відеозвернення оприлюднила дев'ятого листопада адвокатка Богдана Єрмохіна Катерина Бобровська. Раніше адвокатка повідомила, що Богдану Єрмохіну у Росії вручили повістку. дев'ятнадцятого листопада хлопцю виповниться вісімнадцять років, і його хочуть відправити до російської армії, попереджала Катерина Бобровська. Журналістам Радіо Свобода вдалося зв'язатися із російською омбудсманкою Марією Львовою Біловою, яка запевнила, що хлопця незабаром віддадуть сестрі, його українській опікунці. Нагадаємо, що журналісти проєктів «Ти як» та «Схеми» Радіо Свобода встановили шлях, яким навесні двадцять другого року російські військові разом із представниками угруповання Д Н Р депортували з окупованих територій Донецької області до Росії тридцять одну українську дитину. Частину дітей зі списку тридцять один у Росії влаштували до нових родин. Серед них Богдан Єрмохін і Пилип Головня, якого всиновила Марія Львова Білова. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що з цього міста Росія вивезла щонайменше тисячу триста дітей. Частину вдалося повернути, але це меншість.
Перша партія дітей була викрадена з території лікарень, це сто дітей і, мені здається, дев'ятнадцять дітей з костно-туберкульозного санаторію, який в Приморському районі, тобто загалом приблизно сто двадцять дітей. Ще не був повністю окупований Маріуполь, ще тривали міські бої, але діти вже спочатку було вивезено дітей в Донецьк, а потім звідти з Донецька дуже швидко на територію Російської Федерації, там вони зникли. І фінально, що стало відомо нам, це Краснояр, Краснодарський край оприлюднив, що в них є тисяча триста дітей з Маріуполя, з яких тисячу вже віддано під опіку і триста, ну, тобто потребують опіки, що саме вони займаються, в незалежності від місця знаходження дітей, вони займалися саме пошуком опікунів, ну, мабуть, що як сусідний до регіон, ну, глобальний регіон, то я не знаю, А в чому причина? Мабуть, що через це. Коли це ми оприлюднили, виявили, то вони швидесенько пробрали цей допис, почали розповідати про фейк.
Росія не відповідає на офіційні запити щодо дітей із Маріуполя, каже посадовець.
Офіційні наші запити, запити, типу, дайте дані дітей, яких ви отримаєте, вони кажуть, ні. Персон, ну, типу, персональні дані нічого не маємо права давати. Якщо ви запросите дані конкретної дитини, ми вам повідомимо, чи вона в нас і де вона знаходиться. Якщо персональних даних немає, до побачення. Тобто вони над цим маніпулюють, ну, як і завжди росіяни роблять. Да? Це дає можливість робити гіпотези, що, ну, принаймні, абсолютно більшість розпхана по сім'ям. І, власне, Богдан, подивіться, він під опікою. Він доросла дитина під опікою, да, що казати про менше. І вони ж не утримуються десь в одному місці. Їх дробляють навіть досі, якщо позалишались ті, хто не під опікою, і вони їм шукають, вони їх перевозять з одного регіону в інший, тримають в цих своїх дитячих будинках. Там ну, не все так просто. Вони чітко розуміють, що вони роблять.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, скільки дітей-сиріт вивезли російські окупанти до Росії і яка доля цих дітей. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська розповіла, що Росія спочатку депортує українських дітей, потім надає їм власне громадянство і включає їхні дані до єдиної федеральної бази дітей, позбавлених батьківського піклування. Це дозволяє їм передавати таких дітей до російських родин під опіку та на усиновлення.
Як це виглядає? Українських дітей депортують на територію Російської Федерації, потім їх розподіляють по регіонам Російської Федерації, нині відомо, що таких було щонайменше п'ятдесят сім. Далі цих дітей включають до єдиної федеральної бази даних дітей через цей конкретний регіон. Тобто, якщо дітей вивезли в Брянську область, тепер наші українські діти в цій базі фігурують як діти з Брянської області. І ці діти можуть бути цілком правомірно з російської точки зору усиновлені російськими громадянами, що є актом геноциду. Далі таких дітей перевиховують. Нам відомо, що у російські родини під так звану опіку, за самими ж російськими відомостями, було передано триста вісімдесят дітей. Що стосується усиновлення, то, як я вже згадувала сьогодні, це, це менше двадцять дітей з початку повномасштабного вторгнення, хоча я впевнена, що цифра є набагато більшою. І деякі діти залишаються на е, території Російської Федерації у е, сиротинцях, тобто в інтернатних закладах. Точна кількість таких дітей невідома, однак останнього разу, коли Марія Львова Белова озвучувала цифру, то вона говорила про вісімсот шістдесят дітей. Я впевнена, що таких дітей явно там не вісімсот шістдесят.
Правозахисникам відомі прізвища деяких окупаційних чиновників, які беруть участь у процесі депортації українських дітей, а також передають їх на усиновлення до російських родин, каже Катерина Рашевська.
Їх потрібно включати до санкційних списків і притягувати до відповідальності.
На цих територіях діють російські, а насправді подекуди наполовину ще й органи, які складаються з українських колаборантів, які є так званими опікунськими радами. І от ось ці опікунські ради, вони мають значно широкі повноваження позбавляти батьків батьківських прав, або ж просто вилучати дитину з родини, або ж, на жаль, як у цьому випадку, коли родичі близькі дитини помирають, просто забирати цю дитину, вести її в сиротинець і готувати на усиновлення або на передачу під опіку. Тому так, на жаль, там створена ціла система, вона добре інституціоналізована.
Заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини Оксана Філіпішина розповіла, що після повномасштабного вторгнення в окупації опинилися близько чотирьох тисяч дітей з Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. Саме таку кількість дітей-сиріт евакуювати не вдалося.
Ми пам'ятаємо, що ворог просувався дуже швидко. Не крізь органи влади встигли відреагувати, хоча ситуація була більш-менш зрозуміла, і, знову ж таки, той же Донецький, Луганський регіони евакуювали за кілька днів до повномасштабного вторгнення значну чисельність дітей. Разом з тим, мова не йшла про евакуацію дітей, які були в сім'ях, тому що сім'ї переважно є законними представниками дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. А це опікуни, і ми пам'ятаємо, що здебільшого під опіку беруть дітей дідусі, бабусі. Це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. От на чисельність в чотири тисячі сьогодні орієнтується Україна, коли говорить про е, тих дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування, що опинилися на території країни-агресорки або окупованих територіях.
Усі ці діти ідентифіковані, каже правозахисниця. Складніше визначити долю дітей, які стали сиротами під час війни і не мають родичів.
В Україні діє і діє реєстр дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тому всіх цих дітей ми знаємо, вони так само влаштовуються в сім'ї опікунів, прийомних батьків на території Російської Федерації. Яскравим прикладом є історія Філіпа. Це хлопчик, позбавлений батьківського піклування із, із Маріуполя, який потрапив до сім'ї Львової Білової, уповноваженої президента Р Ф по дітях. Так? Тобто це статусна дитина, чи інформація про яку була в базі даних е, України. Стосовно е, і, і, і таких дітей ми знаємо, вони е, в реєстрі е, тих, які депортовані. Е, інші діти дійсно надзвичайно складна історія, коли на момент вторгнення це були батьківські діти, батьки загинули, і у дітей немає інших родичів, які б їх розшукували.
Тут, ймовірно, ми будемо мати проблеми, і більше буде залежати від того, коли після перемоги а, будуть виставлені умови країні-агресорки надати повний перелік всіх цивільних і, в першу чергу, дітей, яких вони перемістили з окупованих територій.
Повертати дітей стає дедалі складніше. Залучення до цього процесу третіх країн може сприяти кращим результатам, вважає Оксана Філіпішина.
Ми чуємо, що ведуться перемовини з різними країнами, вже називаються е, держави, які е, чи то сприяли поверненню деяких дітей, як то Катар в жовтні місяці, або держави, які озвучують свою готовність е, виступати е, і створювати коаліції держав, які були посередниками в поверненні українських дітей. До, до прикладу, Канада зробила таку заяву, що вона готова створювати коаліцію з держав саме у питанні повернення українських дітей. Тому ми дуже сподіваємось, що врешті-решт це питання зрушиться з місця і, і не буде отаким, ну, хаотичним, я б сказала, да, індивідуальним за кейсами своїми, а що це буде на системному рівні, і повернення дітей буде не поодиноким, а масовим.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.